Всім привіт! Вітаємо у відеокаталозі бренду ProbioDay. І сьогодні говоримо про сучасний пероральний рідкий пробіотик ProbioBona. В чому ж його переваги? Перш за все у тому, що в одному мілілітрі нашого пробіотику міститься п'ятдесят мільйонів спор. Саме завдяки спорам він проходить від шлунку до тонкого кишківника крізь шлунковий сік та жовчні кислоти і ефективно діє по всьому Ш К Т. Коли ж потрібно використовувати наш пробіотик? Ну, перш за все, під час розладів Ш К Т, таких як діарея або закреп. Також це додаткова терапія при гастритах, ентеритах та колітах. Наш пробіотик дуже ефективний при метеоризмі. Якщо ви проводите дегельмінтизацію, пробіотик додавати потрібно обов'язково, тому що саме він знижує токсичне навантаження на організм вашого улюбленця і дозволяє пройти крізь цю процедуру без негативних наслідків. Також пробіотик можна використовувати в профілактичних цілях, очищуючи воду від слизу та патогенних бактерій. Окрім очищення води, пробіотик дасть зміцнення імунітету, покращення якості шерсті та шкіри та зміцнення здоров'я ротової порожнини. Тож рідкий пробіотик ProbioBona обов'язково має бути в кожній ветеринарній аптечці люблячого власника. А далі поговоримо про Дермабона спрей.